Рада бачити всіх, кого цікавить життєвий простір відомих закарпатців. Сьогодні вас чекає зустріч зі справжнім феноменом, який поєднує в собі журналіста, письменника і драматурга. Дивіться, хто сьогодні погодився з нами зустрітися у програмі «Життєвий простір». Відомий журналіст, письменник і драматург. Народився в Ужгороді, закінчив факультет журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка. Працює в закарпатських та всеукраїнських ЗМІ, має більше тисячі публікацій. Розпочинав свій літературний шлях із еротичних поезій. Автор кількох поетичних збірок, публіцистичних і дитячих книжок. Одружений, виховує 17-річного сина. Захоплюється літературою, історією і кіно. У гостях ресторану «Чарда» і програми «Життєвий простір» Олександр Гаврош. Людина, яка любить писати для себе, яка вміє творити у всіх жанрах. Олександр Гаврош сьогодні погодився з нами зустрітися. Мої вітання вам. Дуже приємно познайомитися і рада зустрічі.
Добрий день. Добрий день.
Перед тим, як розпочати нашу розмову, я вам пропоную пройти такий невеличкий тест випробування. Я вам ставлю декілька цікавих запитань, ви короткі відповіді даєте одним-двома словами.
Ого.
Домовились, так? Що ви цінуєте в людях?
Глибину.
Як вас лагідно називає дружина?
Ну, це її треба запитати, напевно.
Але все ж таки, яке слово ви чуєте найчастіше з її уст?
Ну, це по-різному. Просто я думаю, що нема одного такого слова, відбуваються якісь такі, залежно від ситуації, я думаю.
Яка ваша мрія наразі?
Мрія мати можливість читати і цим займатися, і щоб я мав достатньо часу на це все.
На що звертаєте увагу, коли бачите жінку?
Ну, це загальний образ якийсь. Жінка – це образ. Спочатку з'являється образ, а далі вже розглядаєш деталі.
Як ставитеся до критики?
Якщо критика має на меті не просто покритикувати, а зробити кращим предмет, який вона критикує, то, звичайно, позитивно.
Пане Олександре, ви тест випробування пройшли успішно. Тепер пропоную познайомитися вже ближче, в такій більш спокійній атмосфері. І перше питання, яке мене цікавить, чи творча родина у вас? Тому що ви, наскільки я знаю, дуже творча особистість.
Ну, родина в мене творча, справді, дружина в мене мистецтвознавець, вона пише кандидатську дисертацію з історії живопису на Закарпатті, викладає в коледжі мистецтв і в художньому інституті. Тому в цьому плані мені справді пощастило, тому що маємо десь однаковий світогляд, він такого гуманітарного складу.
А ваші батьки?
Мої батьки були простими людьми. Це батько сам народився в Порошкові Перечинського району, із селянської родини, їх було 8 дітей в селі, ну, в родині, і працював робітником в Ужгороді. Так що, але він був дуже начитаний чоловік. Він вступав, і свого часу доля так склалася, що він не міг вчитися. Але був таким робітником-інтелектуалом. Наприклад, коли я йду, недавно був в нашій бібліотеці міській в Ужгороді, я до неї, в принципі, не ходжу, бо я ходжу в обласну. Але зайшов туди, і бібліотекарка, старенька жінка, згадала мого батька. Каже, а тут ще у вас батько ходив в бібліотеку. Це при тому, що батько вже зараз 18 років як покійний, його вже немає. Тобто пройшло такий період, що часу, але бібліотекар його пригадують саме тому, що він багато читав, і він брав по 10 книжок зразу, щоб не ходити кілька разів в бібліотеку, то це був дуже начитаний чоловік.
Ви перейняли цю любов до книги, чи не так?
Ну так, да, я думаю, що це вклалося, тому що батько завжди був з книжкою, бачив, і вдома в нас була гарна бібліотека, і це так прийшло у спадок.
А мама як ставиться до літератури?
Ну, мама у нас не така вже читаюча. Мама теж з Ужгородського району, села Дубрівка, з багатодітної теж родини. Ну, Закарпаття тоді було загалом забагатодітне, їх було 10 дітей в родині. Мама теж працювала робітницею в Ужгороді. І якщо батько читав, то на мамі більше клопотів було по хаті, то вона більше займалася господарськими справами.
Я якраз хотіла сказати, поки ви читаєте, <laughs> мама господарює, <laughs> готує, так?
Поки одні читають, хоча мама не читала, але дуже хотіла, щоб ми добре вчилися. Наприклад, батько нас ніколи, бо в мене ще брат є молодший, ніколи нас не ганяв за оцінками, не казав, що чи ви зробили уроки, а от мама завжди приходила, так, а ну уроки зробили, показуй, що там. Це от цікаво так, що той, хто мало читає, чомусь дуже хоче, щоб його діти читали. Я пригадую першу книжку, яку читаю. Взагалі, от у мене такий яскравий спогад книжки, яку я читаю, це ми з мамою читаємо книжку, вона водить, значить, так, пальцем, і я складаю ці склади у слова. І це було років 5, і я був записаний в бібліотеку, я ще не ходив до школи. Ми ходили в бібліотеку, брали книжки, читали. І в першому класі, наприклад, мені було скучно на уроках, тому що діти вчили букви, а я вже читав книжки.
Хто сьогодні Олександр Гаврош? Це журналіст, все ж таки письменник, поет, або можна додати до цього списку ще багато чого.
Ну, я думаю, що це людина, яка шукає, яка пробує щось сказати, яка спостерігає за тим, що довкола нього твориться, яка сама себе вивчає, якій цікаво в цьому світі, якій цікаво досліджувати щось. Ну і ділитися з цим, що вона дослідить.
Скажіть, будь ласка, що ви хочете все ж таки найбільше донести до ваших читачів у своїх творах?
Це залежить від того, про що я пишу. Оскільки я займаюся от різними, справді, дуже широким таким жанровим спектром, то кожен твір вимагає своєї форми. Деколи мене питають, а чому ти там пишеш? Ну, є речі, які скажеш тільки в поезії, правда? Тому що вони такі ліричні, наприклад, про кохання. У мене поезія тільки про якісь такі інтимні стосунки чоловіка і жінки. Про це мені не хочеться писати статті, наприклад. Розумієте, мені легше це сказати якоїсь такій піднесено поетичній формі. А є речі, які просяться просто в драматургію, тому що там так вибудовуються характери, образи, конфлікти, що хочеться. Є речі, які мені хочеться сказати дітям. От таким було Іван Сила чи Розбійник Пентія. Це свідомо я хотів розказати нашим дітям, що ми мали теж своїх відомих розбійників, опришків. Не тільки от Робін Гуд мають англійці чи Джек Горобець, про якого всі діти знають. Залежно від того, що я хочу сказати, і вибирається форма, в якій я говорю.
Все залежить від теми, яку ви обираєте.
Так, ми від мети, що я хочу і для кого сказати.
Добре, але все ж таки, який жанр зараз домінує у вашій творчості?
Немає домінанти жанру, тому що я одночасно роблю різні проєкти.
Немає, так?
Навпаки, я відпочиваю від жанру. От зараз я працюю над лібрето Львівський оперний театр. Ми хочемо робити спільний проєкт лібрето до опери. Це абсолютно нове для мене, і ми працюємо, і, можливо, з цього щось вийде. Після цього, як це закінчую, я хочу робити п'єсу про Тараса Шевченка. Тобто у мене практично рік розписаний, коли я чим займаюся. І це завжди мусить бути зміна, щоб навіть відпочити якось від якоїсь форми.
От ви казали, що ви, наприклад, якщо це поезія, то зазвичай пишете про інтимні стосунки чоловіка і жінки. От загалом фестиваль «Березневі коти», ви активний його учасник. І все ж таки, от як гадаєте, еротичне мистецтво, воно сьогодні досить цікаве читачу чи ні?
Ну, завжди цікаве. <laughs> Тому що еротика походить від слова ерос, а ерос – це Бог кохання. Ну, кохання цікаве сьогоднішньому читачу, глядачу, звичайно, тому що є речі, які переживають майже всі. Тобто кохання чи такі стосунки – це те, що прожили майже всі. Вони знають це. Тобто, якщо ми говоримо про якусь іншу проблему, там, то вона може нас торкатися чи не торкатися, але еротика чи еротичні переживання, вони властиві для всіх. Просто раніше про них було не прийнято так говорити відкрито, а зараз це все більше і більше.
Про ваш еротичний стиль написання поезії нам розповів ваш колега Валентин Кузан. Він поділився своїми враженнями про вашу творчість, та що я пропоную послухати його враження і думку.
Він для мене людина, яка в першу чергу фонтанує ідеями, причому дуже корисними ідеями в абсолютно різних напрямках мистецтва. Ось, мало того, що він сам ці ідеї успішно реалізує, як і ідеї дитячих книжок про закарпатських українських силачів, які були не занадто відомі як на свої серйозні заслуги, як у еротичній поезії, до написання якої було тільки декілька прецедентів в закарпатській літературі еротичної поезії і взагалі творчості як такої, так і в драматургії коронація слова підтвердила потужність і талант цього автора як драматурга. Окрім того, він фонтанує ідеями, які використовують успішно інші люди, які займаються творчістю.
Пане Олександре, вже, мабуть, всі закарпатці і не лише закарпатці переконалися в тому, що ваші твори досить популярні. Однак все ж таки, від чого залежить популярність твору, от на вашу думку?
Ну, я можу сперечатися, чи вони популярні, тому що популярними може бути твори, наприклад, про Гаррі Поттера, які продаються там мільйонними тиражами. Чи популярними є твір, який продається там тисячами тиражів. Не знаю. Ну, принаймні, вони здобули якусь певну опінію, довкола них виник якийсь рух, і справді приємно, що про Івана Силу знімають художній фільм, і що до цього спричинилася саме книжка. І тепер про цього нашого видатного земляка будуть знати значно більше людей, тому що кіно дивляться десятки тисяч, сотні тисяч людей, а книжку читають вже чим далі, тим менше. Тому я думаю, що це якраз, якщо б я тільки це зробив, то вже заради цього було варто народитися на світ.
Загалом, от як все ж таки привчити дитину, наприклад, також взяти книжку до рук? От що, можливо, як її зацікавити, як гадаєте, можна?
Ну, якби був таке, це, я не знаю, як це зацікавити, чесно кажучи. Я думаю, що тут позиція батьків, якщо дитина виростає серед книжок, якщо вона бачить велику бібліотеку, якщо тато з мамою їй читають казочки, якщо їй дарують книжки яскраві, цікаві, якщо вона росте в цій атмосфері, то книжка для неї стає такою ж потребою, як і інші речі, серед яких вона виростає. А якщо вона книжки не бачить, якщо вдома тільки працює телевізор, а часу у наших дітей так мало, вони настільки завантажені шкільною програмою, що в них практично немає часу. Якщо вчитися виконувати цю програму, бо я бачу це по своєму синові, що немає часу навіть футбол коли пограти, а не що ще ще навантажувати себе читанням. Але мусимо читати, тому що, як кажуть, той, хто читає, ті, хто читають, керують тими, хто дивляться телевізор.
Як він ставиться все ж таки до книжки? Вже не так, як ви, так?
Ну, він ставиться з повагою до книжки, але я би не сказав, що він великий читач. Але все, що потрібно, він читає, він займається. Звичайно, готується до вступу, він займається з репетиторами, і тому реально читати ще щось, якусь додаткову літературу, та, яка не входить в програму, у нього просто фізично немає часу.
Чи встигаєте ви самі читати і чому надаєте перевагу сьогодні?
Я дуже люблю читати, це для мене, як я казав, одна з мрій, це мати можливість мати стільки часу, щоб я читав, скільки я хочу і що я хочу. Тому що в кого багато уява, то він живе в цих творах. Ви відкрили твір якогось 17 століття, ви вже в 17 столітті. Ніхто вам не заважає. Вам набридло, ви закрили книжку. Тобто фільм, звичайно, дає теж таку можливість, але в фільмі ви вже слідуєте тому, що вам показує режисер, актори. А тут ви можете самі щось додумати. Дуже часто люди, які читали книжку, зовсім по-інакшому реагують на фільм і говорять, що книжка цікавіша.
Мені цікаво, чи є у вас книжка, чи, можливо, плануєте написати таку книжку, яку зможете присвятити своїй родині, чи, можливо, дружині?
Я почав присвячувати книжки. От в мене є книжка, присвячена батькові, одна дитяча, друга дитяча присвячена братові. Оскільки я ще планую писати, то я думаю, що поступово я їх присвячу всім своїм родичам. Їх в мене багато. Ясно, що для 99% читачів це нічого, вони можуть і не прочитати присвяту. Але, наприклад, присвята батькові у мене на дитячому романі «Галуна Лалуна», так, вона так оформлена. Батькові, який ніколи нас не сварив. І ця книжка якраз про пригоди такі, про якусь ситуацію в родині, де дуже все ліберально.
І ви справді ніколи не стояли в кутку і не стояли на кукурузі або на гороху?
Ні, на кукурудзі не стояли, кутку не стояли. <clears throat> У нас функцію покари виконувала мама, батько був дуже ліберальний, він нас навпаки захищав. Напевно, тому що він тільки читав книжки, і ми йому не заважали.
Зате зараз ви захищаєте свою дружину, яка вас оберігає, я сподіваюся, ви її так само. Загалом, чи не вона ваш головний критик, перший критик, який бачить твір?
Ну, дружина завжди критик чоловіка, я думаю, <laughs> як і чоловік дружини. Тобто це людина, яка знає про тебе найбільше. Так? Наскільки може знати інша людина іншу, то це якраз дружина або чоловік. Якщо тим паче ви живете в шлюбі 19 років, чи знаєтеся 19 років, ну,
Які поради чи, можливо, рекомендації вона зазвичай вам дає?
Я, ясна річ, коли напише людина рукопис, якась їй цікава думка людей, тому що він пише, сам бачить, має своє бачення, але цікаво, що ж скаже про це читач. І, ясна річ, я прошу почитати і свою дружину. З дечим я погоджуюсь, з дечим ні, але мені завжди цікаво, що вона скаже.
У вас цікава історія знайомства. Вона нам розповіла про неї, зокрема те, що ви разом опинилися в лінгвістичному центрі, вивчали англійську мову. І вона каже, що все ж таки у лінгвістичній школі можна не тільки вивчити англійську досконально, а й знайти досконалого <laughs> чоловіка. Я пропоную послухати її історію про вас, і після цього ми продовжимо розмову.
Як будь-який творчий чоловік, він абсолютно нестандартний і неформатний в побуті. І таким, як Саша, знають відкритим, райдужним, веселим чоловіком, він зовсім інакший вдома. Він за натурою інтроверт і, відповідно, доволі така закрита людина, тому за ці роки я зрозуміла, що найкраще йому допомогти – це його не чіпати і максимально позбавити будь-яких побутових питань. Наприклад, якщо ви запитаєте, скільки сьогодні коштує картопля, для Саші це буде один із найбільших таких проблемних питань. Тому я намагаюся максимально його не залучати, поки що мені це вдається. От. На рахунок страв, за це я люблю шалено свого чоловіка, тому що він абсолютно не проблемний в цьому питанні. От те, що є, то він і їсть, і за останні роки ми ведемо такий більш здоровий спосіб життя, крім фізичних якихось там вправлянь, то і намагаємось їсти здорову їжу. Ми зустрічалися, і Уж був тоді ще більш повноводною річкою. Ми разом каталися на катамарані, і трапився такий трафунок, що Саша не зміг впоратися із керуванням, і до річки впала саме я. От. Тому <clears throat> він намагався мене врятувати, ну йому це вдалося.
Пані Оксана сказала, що ви інтроверт по натурі, так? Все ж таки, ви ділитеся не з нею, а тільки з аркушем паперу всім, що у вас відбувається все ж таки у душі?
Ні, ну іноді я ділюся з людьми, що відбувається, але ясна річ, що в творах дещо можна сказати. Ну, просто, я не знаю, напевно, з чим це пов'язано. З тим, що людина весь час проводить час в книжках, значить, на самоті вона не розмовляє, не спілкується, так? І в неї витворюється такий тип поведінки. Ну і по-друге, що все-таки вихований в простій родині, де одна з чеснот завжди є скромність, така непоказність, і ці селянські родини, так, де така патріархальність, не виставляти себе наперед.
І це теж, напевно, дало свій результат.
Вона все ж таки справді вас не чіпає, чи буває таке, що...
Я вам все розкажу.
<laughs>
Ні, ну в сім'ї все буває. Як кажуть, хата не церква, люди не янголи. Бувають різні, звичайно, є конфлікти інтересів, є різні речі, ну, але я думаю, що в цьому і цікавість родинного життя.
А хто все ж таки між вами домінує?
Між нами.
Так, у вашій родині.
Хто домінує в нашій родині? Я думаю, що не відбувається такої домінації, тому що ми стараємося чітко розподілити сфери якісь життєві, щоб не виникало цих якихось конфліктів інтересів. Вже підростає син, і йому вже 17 років, він вже починає теж впливати на ситуацію, у нього вже свої інтереси. І от вже зараз більше конфлікт інтересів з ним. Наприклад, ти хочеш лягати спати, а він ще не спить. Раніше ти міг сказати, значить так, будь ласка, спати. І це був закон. А зараз вже це для нього не закон. Каже, я ще не хочу спати. І все. І що ти йому скажеш?
Самостійний і незалежний тепер.
Ну, так. Тобто з'явився в хаті третій, і він має свою думку, і з нею треба враховувати. Значить, ще стало важче.
Виділяєте ви час для родини? Вистачає у вас саме для відпочинку?
Для відпочинку чи для родини?
Ну, я думаю, відпочиваєте разом з родиною, чи ні?
Ні, ну я ж кажу, що я доволі дивна людина, яка живе дивним життям. Інші люди якось ходять на пиво, розважаються в сауну. А це людина, яка зосереджена, має свою якусь радість від життя в іншому, і вона цьому присвячена. Тому відпочинок для мене – це просто або інша робота, або читання. Як такого відпочинку нема. Ну, я часто їжджу, тому що є різні пропозиції. От через тиждень будемо їхати до Сербії, презентувати мою останню книжку. Ну і це теж є відпочинок, хоча це теж робота, тому що воно пов'язано якось із роботою.
Ви поєднуєте словом приємне з корисним, але все ж таки, чи подобається це дружині вашій? Можливо, вона теж хоче виїхати кудись на природу.
Вона має повну свободу дій, і я завжди її підтримую в тому. Наприклад, вона частіше ходить на всякі там презентації, там якісь відпочинки, я не знаю, як це назвати, там гулянки. Так що...
Але, пане Олександре, вона ж не для того виходила заміж, щоб ходити по вечірках сама.
Ні, ну хіба полягає життя спільне в тому, що ходити на вечірки? Життя полягає в тому, що ви живете разом, правда? Ви живете, ви разом, ви є ніби одна цілісність, але кожен має свою натуру і він по-своєму проводить час. Коли людина ходить на роботу і приходить ввечері, добре, а наші заробітчани, яких півроку немає в хаті, не півроку, а немає їх 10 місяців.
І вони теж кажуть, ми не для того виходили заміж.
Якраз
Просто, ну як вам сказати, наді мною якось висить таке відчуття, що час – це така штука, яка швидко проходить. І в мене дуже багато всього в голові таких придумок, які я хочу реалізувати. А реалізація, вона триває досить довго. І тому мені здається, що мені треба встигнути. Це таке відчуття, що час якось він в тебе вихоплюється з рук.
які ваші плани на майбутнє?
Маю зараз вичитати свій роман, який мені прислали з видавництва. «Капітан Алоїст», який має з'явитися через місяць у Тернопільському видавництві. Потім маю зробити п'єсу про Шевченка. Потім їду в Сербію, де ми будемо теж робити документальний фільм про тих українців, які там живуть. Потім я приїжджаю і потім буду доробляти свій кіносценарій, переробляти його на прозу. І так далі, і так далі, і так далі.
Ваша мрія у житті наразі яка головна?
У мене нема мрії, у мене є просто розписана робота, яку я здійснюю. Тобто це є реалізація цих пунктів, це і є мрія. Тобто самореалізація. Для чого людина прийшла в світ? Щоб себе реалізувати. От це і є мрія.
Саме це я і хотіла почути, те, що дійсно самореалізація для вас – це найважливіше, і ви це доводите кожним своїм кроком. Пане Олександре, дякуємо вам за приємну розмову. Я вам бажаю тільки творчого натхнення, звичайно, терпіння і наснаги побільше. Спасибі вам за зустріч.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую і вам.
Життя для Олександра Гавроша означає рухатися беззупинно вперед і, безумовно, досягти самореалізації. Чого бажаю і вам, шановні закарпатці. Це була програма «Життєвий простір» і я, Катерина Можаєва. Побачимось.
Мы с удовольствием ходим в гости к друзьям. Расслабиться, вкусно покушать и побеседовать на интересные темы. И на это время дом наших друзей становится нашим домом. Гостиный двор Чарда предлагает вам отвлечься от суетливой современной жизни и выбрать стиль отдыха на свой вкус. Что может быть романтичнее, чем горящий в очаге огонь? Колыба Чарда окунет вас в атмосферу спокойного загадочного средневековья. Старинные украинские и венгерские рецепты, блюда-гриль на открытом огне и сюрпризы от шеф-повара – вот изюминка оригинальной кухни Колыбы. Для вас всегда открыты двери лобби-бара. Лобби-бар – это современная непринужденная обстановка, удобные диваны и коктейльное настроение. Ароматное эспрессо или напиток покрепче добавит легкости приятному неформальному общению.
Если погода нахмурилась, не беда. Можно уединиться в охотничьем домике и провести время у камина, наслаждаясь великолепными напитками и блюдами чарды. Или в холодный зимний вечер хорошенько прогреться в сауне, а после парной довериться освежающей водной стихии. А если вы собрались провести официальную встречу или просто пообедать в изысканной манере, вам в ресторан «Чарда». Отменное обслуживание, превосходная кухня и разнообразное меню порадуют даже самого искушенного гурмана. В ресторане «Чарда» модно проводить банкеты. Светлая, размеренная обстановка как по волшебству превращается в веселый праздник с незабываемым шоу, современной музыкой и танцами до упаду. Оставайтесь ночевать в отеле «Чарда». Гостеприимные хозяева предложат вам для отдыха уютные комфортабельные комнаты. Двухместные номера люкс, дабл и твин словно созданы для уединения. Ночь сменяется утром. Чашечка ароматного кофе, аппетитный завтрак. Наступает новый замечательный день. Гостиный двор «Чарда». Территория вкусного отдыха. Ужгородский район, село Сторожница, улица Победы, 101.